Всі персонажі Маланки. Це чорти, смерті, ведмеді, жид. Поки вони будуть готові переодіті, і Маланка буде вже переодіта. Тоді ці перебираючі йдуть по Маланку до неї додому, беруть Маланку і йдуть вже до священника на благословення. Міська боротьба. На стадіоні тут відбувається боротьба. Тягнуть жереб, хто з ким перший бореться, у нас є три кути. Боротьба буде досить довго, там борються і ведмеді, по два ведмеді, там чотири-п'ять чортів. Чотири-п'ять смертів борються. І в кінці жид завершує, жиди борються, завершують таке дійство. Ну, воно буде продовжуватися 2 години мінімум. Кожен кут має групу підтримки, таку велику. І кричуть, за свій кут боліють. Такими, ну, як на футболі. Після тої боротьби кожен кут розходиться по кутах собі і колядують там, де є дівчина. Потім йдуть до Маланки на прийом. Ґаздиня приймає, гарна дівчина теж була з Маланку, приймає їх вдома всіх. А потім після того прийому йдуть на танці, які роблять той кут, який зайняв перше місце.